Модна технологія або технологічна мода. У самісінькому серці Німеччини створюють інноваційний одяг. Як дизайнерам удається обійтися без голок і ниток, розкаже Аліса Орлова.
Багатокімнатний офіс у центрі Берліна. Тут за кожним комп'ютером чи планшетом вигадують, у що вбрати людей. Працюють одразу сім конструкторів одягу, і кожен, крім мистецтва малювати, вивчав технології, зокрема й у США.
Well, everybody wants to go into fashion tech, but not everyone knows how.
Ми створюємо одяг майбутнього, те, що можна буде носити за кілька років.
The secret is like to bring fashion and tech.
Поєднуємо моду і технології.
У цьому домі моди вкрай рідко беруться за ножиці, голки і нитки. В офісі є лазери для роботи з тканинами і 3D-принтери. Вони роздрукують деталі, аби дизайнер знав, що саме треба. Ліна Васонг побачила майбутню сукню уві сні й одразу накидала ескіз. Оздобу для плаття створив 3D-принтер. Ніхто, крім нього, не впорався б.
It is really great to be here because I have the chance to work with a lot of people with different backgrounds, for example, electrical engineering or fashion design.
Мені подобається тут працювати. Є інженери з електроніки, інші модельєри. Якщо тобі щось не вдається, вони залюбки порадять, що й куди.
So whenever I need
Свій білосніжний витвір Ліна вже презентувала на технологічній виставці в Берліні й дістала кілька замовлень. Лазери і 3D-принтери – лише частина тутешніх технологій. Засновниця компанії мріє нашпигувати одяг датчиками, щоб вони реагували на екстрені ситуації. Можливості для цього, каже, є.
Well, think about it. You have a heart attack and your clothes know it and stop the car and call the doctor.
Уявіть, що у вас раптом серцевий напад, а ваш одяг знає про це. Сам зупиняє автівку і викликає швидку.
Fashion needs more dreams, needs new inspiration.
Сучасний світ такий. Він диктує свою моду, а ми залюбки реагуємо.
Technology is a great tool for it.
Коли саме пошиють розумний одяг, засновниця не каже. Крім датчиків, для цього потрібні спеціальні програми. Утім, з деякими комп'ютерниками вона вже про це говорила. Якщо справи компанії підуть добре, зможе профінансувати перші моделі. Аліса Орлова, новини на Першому.